Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть MARYNA USENKO, і тут ми говоримо про дуже важливі речі, які стосуються вашого розвитку, ваших рідних, ваших стосунків, усього того, що робить людину щасливою або нещасною. Насправді, наше життя складається з різних кольорів, і люди, вони всі різні, нема жодної однакової людини, і в цьому і є красота нашого життя. На жаль, ми не завжди це розуміємо, але одного разу це розуміння приходить і наповнює життя іншими сенсами. Сьогоднішня наша тема буде присвячена дому. Що робити, якщо хочеться додому? А ви ставте лайк, підписуйтесь та тисніть на колокольчик для того, щоб не пропустити наші наступні випуски. А також діліться цим випуском зі своїми друзями, якщо ви вважаєте, що тут є корисна інформація. Хай більше людей її отримає, а наш канал отримає свій розвиток. Бо саме для цього ми тут знаходимося. І так, що ж робити, якщо хочеться додому? Можливо, ви так, як і я, маєте зруйнованим свій рідний дім, бо я народилася і виросла в Маріуполі, квартири, в якій я виросла, нема, будинку бабусі нема, і самого будинку, в якій була квартира моїх батьків, теж нема. Все було знесено під нуль. І зараз я маю тільки спогади і фотографії зруйнованого будинку. Погано це чи добре, життя покаже, але я щиро вірю в те, що коли Бог закриває одні двері, Він відкриває інші. І Він говорить тобі, що ти потрібна десь ще, і мусиш змінювати себе, змінювати своє життя і допомагати змінюватися людям, які торкаються твого життя, тим паче, якщо ти консультуєш людей. Так сталося в моєму випадку. І найголовніше, чому я навчилася, це бути домом для себе самої. Сьогодні я поділюся з вами цими знаннями, своїми усвідомленнями, і ми зробимо з вами невеличку вправу, яка допоможе вам відчувати себе краще. І я щиро вірю в те, що в кожного з вас це вийде, і ви зробите ще один крок назустріч собі для того, щоб не застрягати в старих думках, не застрягати в порталах своєї пам'яті, в тому, що вже було, що вже закінчилося, і мусить стати просто досвідом або спогадом, який є з вами на все життя. І так, що таке дом? Давайте поговоримо спочатку про це. Чому для людини важливий дом? З самого початку життя, з самих давніх давен, коли люди жили у печерах, вони шукали собі місце, де будуть відчувати себе безпечно. Люди будували печери, тягнули туди якісь каміння, розводили там потім вогонь, вирощували своїх дітей. Потім з'явилися двері, які захищали ще більше від хижаків, які могли зайти у відчинену пещеру.
І таким чином це була безпека, це було місце, де ми можемо відігрітися, де ми можемо відпочити, де ми можемо відремонтувати наше тіло, де ми можемо почуватися в безпеці. Безпека – це є головна база. Якщо людина не хоче додому, це говорить про те, що вона не почувається там в безпеці. Якщо ви багато затримуєтесь на роботі і не поспішаєте додому, подумайте про те, можливо, щось треба змінити. Можливо, ваш партнер і ви потребуєте перезавантаження, або, можливо, це дім, який не є для вас безпечним. Чому він не є безпечним? Бо там немає вас, немає вашої душі, ви туди не вдохнули те, що говорить про вас. Є речі, коли ми дивимось на наші квартири, ми дивимось і бачимо певні речі: стільці, столи, там, я не знаю, рушники, чашечки, блюдечки, багато різних речей, які говорять про вас або говорять про вас щось інше. Але ваша квартира, ваш дім, ваша кімната – це завжди ви. І незалежно від того, якого об'єму і розміру ваша квартира або кімната, ви можете створити там затишок і зробити так, щоб все дихало вами. Це важлива історія, це вміння заповнювати простір так, як я хочу заповнювати простір собою. Щоб цього навчитися, треба знати маленькі речі, і я про них вам сьогодні розкажу. Пам'ятаєте, як робить маленька дитина? Вона будує халабуду. Зараз багато халабуд продається вже готових, і дитині не завжди потрібні стільці, якісь пледи для того, щоб створити своє безпечне середовище в домі своїх батьків. Але багато хто з діток це продовжує робити. Якщо ваша дитина це робить, не заважайте їй, а допоможіть. І спитайте, а що ти робиш? Це халабуда, це твій будиночок, а що ти там відчуваєш всередині? Для чого це будуєш? А як там буде всередині? А в тебе є там улюблена лялька або улюблена іграшка? А як вони почуваються в твоєму будиночку? І подивіться, як ваша дитина, будуючи цю халабуду, наповнює її собою, як вона тягне туди якусь іграшку, якусь їжу, можливо, тягне туди ще вас, бо для неї це все важливо. Важливі предмети, важливі люди, важлива вона, і це безпека. Подивіться, які речі дитина притягла в халабуду, і ви зрозумієте, що саме викликає в неї відчуття безпеки. А тепер подивіться на себе і подивіться, що у вас викликає відчуття безпеки в вашому мешканні. Що саме проявляє вас, як ви проявляєтесь в своїй квартирі, в своїй кімнаті, в своєму будинку, як ви проявляєтесь в тому місці, де ви живете.
Наша психіка, вона структурна, тому певні речі являються такими якорями, які тримають нас або нашу голову в певних подіях. Пригадайте, чому той дом, куди ви хочете повернутися, є для вас таким дуже-дуже важливим. Як там ви відчували безпеку? Можливо, у вас там висіли якісь шторки, або були якісь чашечки, або були якісь спогади. Сядьте і проаналізуйте себе. Запишіть на листочку, що саме заважає вам зараз, там, де ви є, відчувати себе вдома і не хотіти в минуле назад. Бо, знаєте, як є такий вислів, що не можна увійти в одну ту саму ріку двічі. Це правда, це так і є, бо змінюється кількість риб, кількість мікроорганізмів в воді, змінюється хімічний склад води, змінюється абсолютно все. І від цього залежить, яка ріка сьогодні, в яку ви входите. Так само і ваше життя. Воно є єдиним і неповторним. Ви не можете увійти в нього двічі, в якусь ситуацію, в якісь стосунки, кудись ще. Це буде вже трошечки інше, трошечки нове. Навіть борщ в кожної хазяйки кожного разу виходить трохи інший. Бо в неї інший настрій, бо в неї інша рука сьогодні, інший посил, і вона не знає, як воно буде наступного разу. Тому подивіться, що є для вас важливим проявом безпеки. І шукайте цю безпеку в собі і в предметах. Базово просто для того, щоб відчувати безпеку, окружити себе певною кількістю певних предметів. Можливо, ви, як я, любите каву і любите пити її з порцелянових чашечок, то у вас повинна бути улюблена порцелянова чашечка, яку ви возите з собою або обов'язково купуєте в новій квартирі. Купуєте квітку, порцелянову чашку і якийсь красивий графін для води. І це для вас говорить: тут є я. Які речі є взагалі для вас важливими в вашому житлі? Які речі були в тому житлі, куди ви хочете повернутися, за яким ви сумуєте? Які речі були важливими там? Що саме ви там любили? І спробуйте це відтворити по новій, бо ви змінилися з переїздом. Відтворіть це в своєму новому житлі і в своєму новому житті. Коли ви будете це створювати, у вас думка буде направлена на безпеку. Я створюю безпечний простір для себе. І коли ви почнете створювати цей безпечний простір, ви зрозумієте, що ви можете створити що завгодно, коли завгодно і де завгодно. Ви зможете створювати це знову і знову, куди б ви не приїздили.
Коли ви приїдете в готель, ви зможете взяти з собою пару речей, які будуть говорити «це я». Ви якби мітите територію, показуючи, що вона ваша, і вона одразу підлаштовується під вас. Ви переїжджаєте на іншу квартиру, зробіть якийсь ритуал, те, що ви будете робити першим. Наприклад, ви будете запалювати свічку, або ви будете купувати квітку, ставити в центрі і випивати келих шампанського. Я не знаю, що буде ваше, я не знаю, яка саме історія ваша. Подивіться на те, за чим ви сумуєте, і відтворіть його в іншому форматі. Не треба відтворювати один в один, чіплятися і застрягати в старому, і сумувати за тим, що та от я ж де знайду такий підсвічник, да як я знайду таку саму чашку, як я це зроблю, бо тут все інше, все чуже, все не моє. Воно не чуже, воно ваше, бо ви там знаходитесь. І все, що ви створите, все, що ви поставите, буде мати вашу енергетику. Ви добре знаєте, що рука мами, вона є зцілюючою, так? І коли мама гладить свою дитину, рука мами стає теплішою, дитині стає легше, і вона засинає. Так само відбудеться і з вашим житлом, з вашим новим домом. І після того, як ви навчитеся створювати це раз, два, три, далі це стане просто вашою звичкою. І ви будете знати, що куди б ви не переїхали, де б ви не розмістилися, куди б не закинуло вас життя, ви завжди можете побудувати все заново, бо це ви. І найголовніша фігура вашого життя, найголовніша людина, предмет, як хочете, істота, як хочете це назвіть, просто ви є ядро, той центр, з якого все починається. А якщо я ядро, то я пробудовую все навколо, а не навколишнє пробудовує мене. Важлива історія зміни фокусу уваги на трошечки інші речі, на важливість себе, на важливість того, що я будую свій світ. Від мене залежить, які люди зайдуть в цю квартиру. Від мене залежить, де я буду працювати і з ким, і як я буду це сприймати. Найголовніше. Я щиро вірю в те, що зараз в вашій голові відбуваються певні зміни. І буду вдячна за ваші коментарі під цим відео про те, що ви відчуваєте, коли слухаєте мої слова. І зараз я хочу запропонувати вам невеличку вправу, яку ми зробимо для того, щоб ви на рівні тіла відчули, що таке дім і як відчувати його всередині себе. Прийміть, будь ласка, удобну позицію. Навіть якщо ви зараз на вулиці слухаєте мій підкаст, то ви можете присісти десь на лавочку, знайти собі затишне місце під деревом і теж виконати її, незалежно від того, що ви вдома чи ви на вулиці, це не є важливим. І так, прийміть зручну позицію сидячи, ніжки, ручки не перехрещуйте, сядьте рівненько, прикрийте очі і пригадайте той дім, за яким ви сумуєте.
Пригадайте, який він, і відчуйте його навколо себе. Прямо подумки перемістіться в той приємний спогад, який викликає стільки суму в вашому серці. Коли ви відчуєте себе в тому просторі, то зверніть увагу на те, чим пахне, яка температура, що взагалі ви відчуваєте, що ви бачите навколо. І зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Вдих, видих. Ще один вдих, видих. Вдихайте і видихайте. І намагайтеся відчути, як ви об'єднуєтеся з тим простором, і він починає дихати разом з вами. На вдосі він розширюється, на видосі він звужується. І таким чином цей простір починає дихати і рухатися разом з вами. На кожен вдих, на кожен видих він стає вашою частиною, а ви стаєте саме цим простором. Ви якби заповнюєте його собою. Відчуйте це, відчуйте тепло. Можливо, в цей момент буде тепло в долонях або в кінцівках ніг. Можуть бути різні відчуття, приємні, тепле, гаряче, можливо, просто щось десь ви відчуєте. Важливо увійти в резонанс з цією картинкою і прямо відчути, що це і є ви. Після того, як ваш коннект відбудеться, зробіть глибокий вдих і на видосі якби розмістіть всередині серця цю картинку і це відчуття того, що ви завжди можете роздихати на певний простір і зменшити до того, щоб покласти собі в серце. Покладіть також тепер ручку собі на груди і проговоріть там за заплющеними очима ці слова. Мій дім – це я. Я не зовнішнє, я внутрішнє. Я власна основа і опора. Я є ядро. І трохи побудьте в такому стані, потримавши руку в області серця і промовляючи слова, відчуваючи, що ви є дійсно ядро. Після того, як відчуєте, що вже достатньо, відкрийте очі, подумки подякуйте собі за те, що приділили сьогодні увагу собі і своєму дому. І відслідкуйте, які відчуття в тілі зараз ви маєте, чи подобаються вони вам, які вони взагалі. І після цього відслідкуйте, яким є ваш дім. Якщо ви зараз вдома слухаєте цей підкаст, слухаєте мій голос або дивитесь відео, то зверніть увагу на те, який ваш дім, що вам в ньому подобається зараз, а що ні. І одразу змініть, переставте стільці, пересуньте крісла, приберіть або, можливо, докупіть щось, поставте квіти в вазу, зробіть так, щоб все почало дихати вами.
І з цього моменту відпустіть сум і впустіть тепло і радість, які є всередині вас тепер назавжди. Ви можете повторювати цю вправу декілька разів, поки не відчуєте, що цього достатньо. Передивляйтеся підкаст і робіть, повторюйте, повторюйте, для того, щоб у вас сформувалися нові нейронні зв'язки на рівні почуттів, на рівні відчуття вашого тіла, на рівні того, що ви є ядро і ви є ваш дім. На цьому в мене все. А ви пишіть в коментарях, чи сподобалася вам вправа, чи корисним був цей підкаст. Ставте лайк, підписуйтесь, тисніть колокольчик, щоб не пропустити наші наступні випуски. А також діліться цим підкастом з вашими друзями, для того, щоб вони теж змогли отримати таку прекрасну вправу, а наш канал міг розвиватися і приносити користь людям.